Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчення циклічних алгоритмів і створимо мультик «Політ рудого кота у космос». Почнемо програмувати коди. Для початку ми повинні поставити котика у певну позицію, оскільки ракета із котом стартує із поверхні землі. І ми повинні визначити, де саме буде цей котик. Давайте просто спробуємо нашого котика. Тут нічого страшного і складного. Просто перенесли і поставили координати, потім проковзали у нові координати, потім проковзали у нові координати. Але хочу звернути увагу, якщо кіт буде ходити просто так, то він не показуватиме, що він рухається. У нас є два костюми у кота, і ми їх повинні використати. І котик перебиратиме ніжками, якби рухаючись, сідаючи до ракети. Приберемо блок ковзувати і будемо змінювати координати X і Y у позицію до ракети. По X одну за горизонталлю координату і по Y за вертикаллю, для того, щоб котик піднімався вверх. Тепер імітуємо, як наш котик перебирає лапками за допомогою зміни костюма. І щоб це швидко не відбувалось, ми поставимо нуль цілих дві десятих секунди для зміни костюму. Щоб пересувати котика, нам доведеться повторити декілька разів всі ці дії, і ми це знаємо, що можемо замінити на один циклічний блок. Ми повторюємо один і той самий блок багато разів, і щоб команди були короткими, ми візьмемо для цього цикл. Приберемо зайві команди, візьмемо команду повторимо і поставимо десять разів. Побачимо, куди котик перейде. Якщо нам потрібно ще, щоб котик прийшов, ми можемо збільшити цифру повторень, наприклад, до тридцяти. По іксу ми трошечки більше також поставимо, щоб він рухався далі.
Цей приклад показує, як саме діє наш персонаж із циклічним повторенням руху. Якщо ми подивимось уважно на наш мультик, то на останньому кадрі в нас є котик із прапорцем. На нову планету кіт зійшов з новим прапорцем. Тому нам потрібно додати новий образ, який буде прапорцем. Скопіюємо образ і додамо прапорець. Тепер додамо ракету і виберемо фони. Візьмемо три. Це буде, це буде старт ракети, ракета летить у космосі і ракета сідає на третю нову планету. Тепер текст. Ми обираємо пустий спрайт і малюємо The End англійською мовою, обираємо певний красивий шрифт. Зверніть увагу, що половина шрифтів буде працювати лише з англійською мовою. Тепер команда повинна в нас The End з'являтись і зникати. Тому ми поставимо туди блок «Сховати». І тепер програмуватимемо котика. Ну, по-перше, в нас перший фон буде пустеля. Поставимо подію, коли натиснуто прапорець, і змінити тло, виставляємо нашу пустелю. Тепер перейдемо до ракети. Ракета повинна стояти у початковому образі без полум'я і хмарок. Ставимо першу ракету. Далі, знову ж таки, коли натиснуто прапорець, звертаю увагу, носик ракети дивиться вверх, але насправді ракета в нас повернута на дев'яносто градусів. Також ракета стоїть у певних координатах. І тепер, куди ми повинні рухатись? Направо і зміну костюма. Якщо подивитись на ракету і котика, то здається, що кіт завеликий, то ми котика повинні зменшити. Перейдемо на перший образ і будемо тепер для нього писати програму. Коли натиснуто прапорець, ставимо початкові координати, початковий напрямок і пересовувати ми будемо за допомогою того циклу, який тільки що розбирали. Ми рухаємось по координаті х, наприклад, на чотири кроки, а по y, наприклад, на два лише кроки.
І тепер перевіримо, як саме наш котик пройде. Ну і, звичайно, буде перемкнення костюмів, щоб кіт рухав ніжками. Але будемо міняти образ не на наступний, а на певний. Тобто з першого на другий. Третій поки що із прапорцем не чіпаємо. Перший. Далі знову чекаємо паузу, невелику. І тепер цей блок продублюємо і для іншого образу поставимо. Тепер наш котик іде, але поки що він не доходить до самої ракети. Значить, нам треба змінити координату за іксами. Майже дійшов. Ще змінимо, і в нас вийде шість. До ракети котик дійшов. В цей момент, коли він доторкнувся до ракети, він повинен заховатись. Шукаємо блок «Сховати», але згадуємо, що тоді на початку ми повинні обов'язково кота показати, а то він від нас заховається зовсім. Тепер ракета має злітати. Як же ракета повинна дізнатися, що саме в цей момент, коли кіт її торкнувся, він повинен заховатися і ракета злетить? Є в нас такий блок оповіщення, як смс-ка для нового героя. Значить, повідомлення ми можемо написати самостійно. І, наприклад, це буде повідомлення «Старт». Ми оповіщаємо нашу ракету стартом. Значить, у ракеті дописуємо блок. Коли я отримую старт, то ми змінюємо костюм, коли буде ніби зліт нашої ракети. Це другий костюмчик. Тепер ракета злітає і повинна рухатись вгору. Змінюємо координату Y і знову ж таки у повторенні, оскільки ми не знаємо, наскільки саме треба змінити. Знову поставимо блок «Чекати». Трошечки пролетіла, але швидко. Поставимо одну соту або одну десяту секунди і невеличкий проміжок. Тепер проміжок ми поставимо більше, наприклад, тридцять. Майже вилетіло. Але коли ракета злітає, вона візуально повинна зменшуватись. Тому ми повинні поставити зміну розміру. На початку, коли ми починаємо ракету тільки ставити, вона буде сто відсотків, а у блоці зльоту в нас буде зміна, наприклад, на мінус два відсотки. І додамо тепер ще команду «Повертати», щоб наша ракета не напряму, а ніби під нахилом летіла у космос. Поставимо десять і спробуємо. Ракета злітає, але ось що відбувається. Вона обертається.
Забагато, ставимо тоді лише один градус. Ну, щось схоже в нас з'явилося на зліт ракети. З ракетою ми тепер завершили цей блок. Тепер, досягши краю верхнього, ракета повинна заховатись. І знову блок показати і блок сховати у різні два Scratch блоки. Ну і в кінці в нас буде повідомлення, наприклад, космос або Space. За повідомленням Space ми переходимо до нового блоку і костюму. Беремо другий фон. Котик нам не потрібен, нам потрібна ракета, яка буде летіти. Ми її відтягуємо на бік, ось ці координати. Пересунули і ставимо наступний блок команд. Коли ракета отримує повідомлення Space, ми ставимо координати, які тільки що отримали. І ракета має повернути у певному напрямку і рухатись по іксу. І рухається на сто вісімдесят градусів. Ставимо їй маленький розмір, як ніби вона у космосі, наприклад, десять відсотків або двадцять відсотків. І тут ракета повинна з'явитися. Ми повинні поставити блок, з'явитись. Тепер керування повторювати. І знову ж таки дещо схоже на перший слайд, але вже по горизонталі рух. Знову ж таки рух по іксу. Разів сорок повторимо. Ракета полетіла. Майже долетіла до межі. Поставимо більшу цифру. І тепер ракета долетає до межі нашого космосу і знову повинна заховатись. Ставимо два блоки «Заховатись» і «З'явитись». Тепер сідаємо на планету. Це вже третій в нас фон. Передаємо повідомлення «Планета». Наш фон, коли отримує повідомлення «Планета», повинен змінитися на планету. Що тепер буде з ракетою? Переходимо на фон Space.
Ракета з'явиться у нас зверху, в оцих координатах. До ракети прописуємо ще один блок команд. Коли я отримую повідомлення «Планета», і в нас будуть знову ж таки ті самі дії, які були у попередньому блоці, ми його просто скопіюємо, але поставимо інші координати. Ось вони у нас тут, ми їх переписуємо. Кут нахилу буде дев'яносто. Є вже розмір, який був, і тепер ми його повинні вже збільшувати. Приберемо ігреки на від'ємне мінус п'ять, наприклад, і будемо збільшувати вигляд, змінити розмір на п'ять, щоб вона збільшувалася. Знову ж таки поставимо тридцять, заховати відчепимо. Дуже велика ракета, змінимо розмір, а Y на іншу цифру, на мінус десять. І пролетіла ракета туди, куди потрібно. Коли вона прилітає, вона повинна загасити двигун, тому ми повинні змінити образ на наступний, це в нас третій. Так, приземлилися, стали на своє місце. І тепер котика ми повинні сповістити, що можна виходити з ракети. Повідомлення. Наприклад, фініш або кінець подорожі. Ракета залишається на своєму місці, котика перенесемо на правий бік, і він повинен з'явитись, коли ракета приземлиться, саме у цьому місці. У котика прописуємо: кіт, отримавши повідомлення кінець, змінимо йому костюм на третій, на прапорець, перенесемо у відповідні координати, і після цього вже буде показати. А далі котик нам повинен сказати декілька фраз. Наприклад, планета і назву її Україна два. Ставимо певну кількість секунд для того, щоб котик нам казав ці дві фрази. І коли ми отримаємо повідомлення фініш, запрограмуємо нашу назву кінець. Чекаємо шість секунд, щоб надпис з'являвся. Для початку поставимо розмір маленький, це десять. А тепер повторити десять разів і розмір будемо збільшувати.
Ну і, звичайно, поставимо блок «Показати». Перевіримо. Проходить шість секунд. Напис з маленького з'являється і збільшується до великого. Ну, майже анімація. І на цьому ми з вами завершили написання програмки. Давайте подивимось, що ж у нас відбувається. Кіт сідає до ракети, ракета злітає до космосу, пролітає у космосі якусь певну відстань, приземляємось на планету і з прапорцем з'являється кіт. Ми розглянули, як можна використати команду повторення, а також команду сповіщення і повідомлення, які будуть передаватися із однієї інформації до іншого блоку. І побачили, як можна запрограмувати дії на сцені. До нових зустрічей! Дякую вам всім за увагу!